Протягом доби Харківщину обстрілювали з різних типів озброєння, зведення від ОВА.
одинадцята п'ятнадцять, місто Харків, Шевченківський район. Внаслідок обстрілу Б П Л А «Молнія один» пошкоджено автомобіль, будівлю гуртожитку та металевий гараж. двадцять друга тридцять вісім, Ізюмський район, Балаклійська громада, село Борщівка. Пошкоджено шість приватних домоволодінь. Постраждала шістдесятидворічна жінка. вісімнадцята нуль нуль, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, поблизу сел Золочів, Басове та Карасівка. Влучання трьох кабів по відкритій місцевості поблизу населених пунктів. Внаслідок обстрілу пошкоджено скління вікон двох приватних будинків у селі Золочів. чотирнадцята п'ятдесят три, Куп'янський район, Куп'янська громада, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу з Р С З В пошкоджено два будинки та два легкові автомобілі. Постраждали три жінки. одинадцята тридцять вісім, Куп'янський район, Куп'янська громада, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу горіла тимчасова споруда. десята десять, Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, місто Куп'янськ. Внаслідок падіння еф пі ві-дрона пошкоджено авто швидкої допомоги. дев'ята тридцять шість, Чугуївський район, Вовчанська громада, село Білий Колодязь. Внаслідок обстрілу пошкоджено дах будинку. Постраждала вісімдесятисемирічна жінка. дев'ята нуль нуль, Куп'янський район, місто Куп'янськ. Внаслідок удару еф пі ві-дроном постраждали троє працівників поліції, а також цивільні чоловік та жінка. В результаті посилення заходів з евакуації з Куп'янського та Борівського напрямків евакуйовано двадцять три людини, чотири дитини.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено вісімнадцять оперативних виїздів.
За добу на Харківщині сталися дві пожежі, спричинені ворожими обстрілами у Куп'янській громаді. Внаслідок обстрілів постраждали три цивільні особи. Три рази рятувальники Де Ес Ен Ес залучались до проведення заходів з обстеження територій, які зазнали ворожих обстрілів в Ізюмському, Чугуївському районах області, а також у місті Харкові. Внаслідок цих терористичних атак постраждали дві цивільні особи, а також пошкодження об'єктів цивільної інфраструктури, житлових будинків та приватних автомобілів. Внаслідок побутових пожеж постраждала одна особа. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено шістдесят чотири одиниці вибухонебезпечних предметів.
Співробітники Нацполіції документували наслідки чергових воєнних злочинів окупантів.
Упродовж двадцять першого січня російська армія завдавала ударів по населених пунктах з Р С З В безпілотниками та кабами. Внаслідок злочинних дій окупантів постраждали цивільні громадяни та поліцейські. двадцять перше січня. Місто Куп'янськ, п'ята ранку, тип зброї встановлюється. Пошкоджено майно інфраструктурного об'єкту. дев'ята нуль нуль два авіаудари Б П Л А «Молнія один». Постраждали троє працівників поліції та двоє цивільних людей. десята нуль п'ять Б П Л А «Молнія один». Пошкоджено автомобіль швидкої допомоги та два цивільних автомобілі. одинадцята двадцять Б П Л А «Молнія один» без постраждалих. дванадцята п'ятнадцять Б П Л А «Молнія один» без постраждалих. З чотирнадцятої тридцяти по чотирнадцяту п'ятдесят Р С З В «Град». Постраждали троє цивільних жінок. Пошкоджено приватні домоволодіння. Село Білий Колодязь, Чугуївський район, дев'ята десять Еф Пі Ві-дрон. Пошкоджено два приватних домоволодіння. Постраждала цивільна жінка, гостра реакція на стрес. Медична допомога надана на місці. Місто Харків, одинадцята десять, Б П Л А «Молнія один». Пошкоджено гараж, автомобіль, багатоповерховий будинок, без постраждалих. Село Золочів, вісімнадцята нуль нуль КАБ. Пошкоджені два приватних будинки. Село Карасівка, вісімнадцята нуль нуль, КАБ за межами населеного пункту, без постраждалих. Село Басове, вісімнадцята нуль нуль, КАБ за межами населеного пункту, без постраждалих. Село Борщівка, двадцять друга тридцять п'ять, падіння ворожого Б П Л А. Пошкоджено шість приватних домоволодінь, господарчі споруди, автомобіль. З гострою реакцією на стрес по медичну допомогу звернулася цивільна жінка. двадцять першого січня поліцейські здійснили п'ятнадцять оглядів місць подій, внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про три кримінальні провадження, пов'язані зі збройною агресією Російської Федерації. Триває евакуація з населених пунктів, які потерпають від постійних обстрілів з боку військових Р Ф і в яких оголошена обов'язкова евакуація. двадцять першого січня з небезпечних районів Харківської області поліцейські евакуювали з Куп'янського району сім місцевих мешканців.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку ворог один раз намагався прорвати оборонні рубежі наших захисників поблизу Вовчанська. На Куп'янському напрямку вчора відбулося десять атак загарбників. Наші оборонці відбивали штурмові дії противника неподалік Дворічної, Петропавлівки, Лозової, Кутьківки та Нової Кругляківки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.